На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Криваво чолу подай, скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не колись. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс, голодомору тож вічна їм пам'ять.
Ми не маємо права забути.
Нехай Господь зберігає в нас пам'ять загиб, про загиблих, заморених голодом українців, а нам дасть перемогу над ворогом московським, над всіма ворогами, які всередині України, очистить нашу неньку Україну, щоби здійснилися слова великого пророка України Тараса Шевченка, щоби в своїй хаті ми жили, де є своя правда і своя воля.